Коли бабахнуло.
Ну, коли я включив, бабахнуло, і все, і все, ну, типу як, коли?
Ну, я розумію. От унікальні кадри, перетворювач.
Трещить на Паша.
SunPower при підключенні влупило щось по Б М С і погоріло, щось в ньому ніби влупило. Зараз привезли на діагностику. І якби от стартує і від мережі, і від акумулятору. Акумулятори дохлі, правда, але якби перший раз впав в помилку, другий раз запустився, працює. Тріску такого немає, чекай сторону. О, чути паленим вже. Будемо чекати, коли піде білий дим, чи виключати?
Поки згорить, виключи, будь ласка, і, і знайди, що там тріщить.
Якби то так просто було, чекайте, треба одночасно двісті двадцять вікно.
О, вже чую палене.
Та я теж чую палене, вже десь щось палене файно пахне. Коротше, лишай. А, шкода, що не передає відео запаху.
Угу.
Ну, зато шукати буде легше.
Ну, зато паше.
То, що він паше, це як з людиною після інфаркту. Вона може три дні пожити, а потім перестати. Тому якби тішитися рано, лишай на діагностику, будемо розбирати, дивитися, думати.
А той швидше здохне.
Розібрати ту китайську заразу ще цілий квест, але воно того вартувало. От маємо чим тішити власника. Транзистори частково погоріли, і воно навіть якось пробувало працювати. Ви чули, бачили, не знаю як, але от якось так щось догорало. І то все треба тепер крутити, викидувати, міняти. І головне шукати, щоб були такі транзистори, як треба, або повні аналоги. По-хорошому їх міняти треба всі, тому що ті, що не постріляли, скоріше за все взяли на себе лишнього і є підпаленими. От. А як вони так умудрилися попалити, це вже питання окреме. Знімлю зайве, щоб не заваджало. Такі доволі смілі дротики. Нічого так. О, красота. Знизу на платі теж купа різного дрібного. Бачимо опторозв'язки, це вже по розкачці високої частини. По низькій не маємо. По низькій маємо жвачку термо. Видно, ось ще обв'язка погоріла, діоди, стабілітрони, транзистори розкачки. Транзистори є на вигляд майже як живі, але от потріскані. От видно точки пайки, це металеві полігони, сходяться в шину, і шина приходить на трансформатор. Тобто зроблено воно досить якісно, не дивлячись на те, що Китай, і культурно. Єдиний нюанс буде з віком, коли посохнуть конденсатори, отам можуть бути приколи. Більше нічого явно горілого немає. Тут видно задницю плати керування. Така немаленька.
Зверху ще поки що не розбирався, тож вгадувати дуже не хочу. Інтерфейсна плата на зовнішнє керування, сигнальні лінії, колодка підключення, ще якась інтерфейсна плата, не знаю для чого. Тут розкачка йде напряму на драйвера з мілочовкою, силові з оптикою, і друга частина силових йде з розкачкою на трансформаторі. Там пробитого явного немає.
Чи може бути в житті майстра кращий момент? Ха-ха-ха. Приїхали. Поверхність матова однорідна, з полосочками по боках. Контрольне маркування впадині, не шліфовані, не перелуджені, сліди вирубки, паз посередині – це оригінали. Тепер я щасливий. А цю штуку мені поки що не дозволяють вам показувати, тому будемо працювати з китайським інвертором. Приїхали деталі, можна продовжувати, продовжувати. Повідновлював ес ем де-монтаж, повідновлював розкачку. Тепер марудна робота механічна з розстановкою транзисторів. Банально сформувати ножки, попасти в отвори, поставити на місце, наживити, затягнути, закрутити, потім запаяти, подивитися, щоб не було коротких замикань, щоб було добре пропаяно. Коротше, година чи дві марудної, дурної роботи. Ну, але успішний ремонт без цього неможливий. Тим більше, якщо це силова електроніка. А коли підготовчі роботи зроблені добре, далі процес іде веселіше і більш автоматизовано. Ну і що, силову частину відновив, з керуванням розібрався, тестером все в порядку, а далі треба пробувати свого щастя під навантаженням, під напругою. Батарея напівдохлих акумуляторів, маємо сорок шість і два вольта замість сорок вісім з копійками, розряджені. Е, навантаження простенька, слабенька лампочка. Поїхали. Подаю двісті двадцять. Пішов запуск, нічого не влупило поки що. Визначився тип батареї плюмбум свинцеві, тобто вхідна напруга двісті двадцять п'ять — двісті двадцять шість є. Перемінний струм побачився. Пішла зарядка. п'ятдесят вольт вже на батареях. Це так швидко, тому що батареї напівдохлі. Для цього я їх і беру. Пристрій нам каже, що йде зарядка батареї. Тепер імітуємо... Ні, спочатку давайте його включимо. Хай він собі заряджає. От до п'ятдесяти вольт він заряджає. Ну, це вже в настройках треба дивитися, бо напругу він явно тримає.
Включив навантаження. Навантаження є, напруга на виході є. Тепер відключаю двісті двадцять. Раз. Є, вихід тримається від батареї. Видно, як напруга різко пішла донизу, тому що батарейки дохлі. Мучити зараз потреби немає. Повертаю його на мережу. Побачив мережу. Перейшов на мережу, включилася зарядка. Якби на холосту фактично працює, працює правильно. Далі збираю, і тоді, якщо будуть потужні акумулятори, на потужному навантаженні будемо тестувати. А в загальному пристрій, в принципі, робочий. Цікаво буде поритися в меню, щоб зрозуміти, чи вміє він підмішувати батареї, сонце і мережу в одну систему, чи він працює як гібридний повноцінний, як в попередньому ролику ми дивилися. Ось десь там по вспливашці є відео, можна подивитися, чи він працює як звичайний бекупс. Оце буде найцікавіше, але це трошки попізже. Ще раз переходимо на акумулятори. Пішов розряд, напруга пішла донизу швидко, бо дохлі акумулятори, і вмикаю мережу назад. Ще на акумуляторах. Мережу побачив. Чекаємо моменту переключення. Перейшов на мережу, навантаження є, заряджає. Клацає релюшками, і оце мене насторожує, що він не зовсім гібридний. Маю сумніви, що він вміє підмішувати. Теоретично, якщо б він був повністю гібридом, він би не мав використовувати реле, а робив би це все на льоту. Але це не точно, з тим ще прийдеться розбиратися. Вимикаю, збираю і тестуємо. Що ми маємо? Меню тут виявляється простим, як задниця. Можна відображати різні параметри без жодних змін. Відображається навантаження, вхідна, вихідна напруга, рівень, рівень напруги і струму на різних джерелах. В меню, щоб потрапити, треба потримати кнопку Enter. І маємо купу пунктів меню, всього сорок шість, де можемо задати різні параметри, значення або режими роботи. Не маю часу довго з тим ковирятися, напевно, простіше буде почитати інструкцію, але нічого тут особливого немає. Межі, спосіб роботи. От все, що тут є. Такий от пристрій. Доволі простий, як на мене.